Підвищення вартості проїзду, масове звільнення кондукторів та перехід на безготівкову оплату. Нині відбувся щорічний звіт діяльності Чернівецького тролейбусного управління. Як працюватиме електротранспорт в умовах блекауту та чи очікувати містянам здорожчання квитка в наступному році, знають мої колеги.
Змінивши за 2 роки кількох керівників, тролейбусне управління все рівно залишається збитковим підприємством. Нинішнє управління вирішило діяти радикально. Почали зі звільнення працівників.
Якщо станом на 1.08.2022 року працювало 433 людини, то станом на 1.12.2022 року на підприємстві працює 390 людей. Відбулося скорочення штату працівників, а саме кондукторів, це 115 штатних одиниць, збільшення штату водіїв на 28 штатних одиниць, формування нових служб, відділів та підрозділів.
Наступним кроком став перехід на безготівкову оплату. Тепер містяни розраховуються через термінали, банківською картою через валідатор та електронними картками, які є чотирьох видів. Усе це робиться, аби в наступному році взагалі відмовитись від оплати проїзду у водія.
Попередньо ми маємо намір, ми задекларували, що з 1 січня по планах у нас повністю від готівки відійти. Але у зв'язку з тим, що проблеми ці перебої, які в державі, вони впливають на підготовку повноцінну, це і карток, і програмних налаштувань, і виготовлення тих же самих валідаторів, то вона нам ці процеси тормозить, тому ми для себе поки що тримаємо так, як запланували, а вже з результатом не бачите. Можливо, воно відтягнеться ще на місяць.
Через постійні масовані обстріли критичної інфраструктури вся Україна живе в умовах щоденних відключень світла. Але, як зазначив Петро Лисак, в умовах блекауту управління зможе забезпечити роботу транспорту.
Було прийнято рішення про придбання автобусів нашому підприємству, тому у нас є змога, і ми вже це показували ті дні, коли електротранспорт не їхав вулицями міста, то критично ми можемо забезпечити пересування пасажирів. У нас ще немає такої кількості, яка необхідна, але тої кількості, яка є на сьогоднішній день, вже основні мережі, основні вулиці, куди люди добираються, то ми можемо забезпечити.
Чинний тариф при цьому, ймовірно, буде переглянутий. Через зростання вартості електроенергії у наступному році зросте і вартість проїзду. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.